У Матео вдома гори книжок. Де їх тільки немає. І в ліжку, і в шафах, і на диванах, і навіть у пральній машині. Немає такої стіни, яку б не заставили книжковими полицями. А крім того, в його одязі завжди великі кишені для книжок, які він зараз читає. Хлопчик днями читає і багато знає. Він ніколи не лишається на самоті і ніколи не нудьгує. Байдуже, де він, байдуже, що відбувається. Завдяки читанню Матео потрапляє до чарівних місць, перетинає моря на піратському кораблі, лоскоче собі нерви, блукаючи будинком з привидами, і розгадує найзаплутаніші загадки, як справжній детектив. Суперсила Матео – читання. Клавдія рятує кішок, які бояться спуститися з дерева, бо стрибає високо, мов кенгуру. Вона ніколи не запізнюється на автобус, навіть коли виходить пізно, бо бігає швидко, як гепард. У морі дівчинка бавиться з дельфінами і шукає підводні скарби, перепливаючи з острова на острів. Байдуже, на суші вона, в морі чи в повітрі, Клавдія дуже вправна і може зробити все, що захоче. Якогось літа дівчинка вилізла на височенну вежу в 100 сходинок заввишки, щоб подивитися на казковий зорепад. І навіть не стомилась, а якось пробігла багато кілометрів, щоб попередити сусідів про небезпечну пожежу. Так швидко мчала, що лише п'яти блискали. Суперсила Клавдії – спритність. У Альберто пам'ять, як у мудрого слона. Він пам'ятає все, що прочитав, від крапки до крапки. Якщо комусь ніде записати телефонний номер чи навіть число пі повністю, Хлопчик приходить на допомогу і усе зберігає у своїй чудесній пам'яті. Альберто як фотоапарат, тому й запам'ятовує все до найменшої деталі. Якого кольору панчохи в усіх учнів у школі, скільки веснянок у рудої дівчинки, імена всіх овець у великій отарі і таке інше. З такою пам'яттю хлопчик може чимало вивчити і використовувати за потреби. Суперсила Альберто – пам'ять. Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. До зустрічі!